Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт Спрей. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, усім привіт! Це життя відомих людей. Ну, як обіцяв, починаю з Еммі. Отже, український фільм здобув цю нагороду. Найпрестижнішу телевізійну премію Америки отримала стрічка «Культурний квест Україна» Йєна Гранта в категорії «Видатна спеціальна програма, зроблена для денного ефіру». До слова, продюсеркою чернігівських зйомок та героїнею одного з епізодів стала українська співачка Онука, вона ж Ната Жижченко. У цьому фільмі вона розповіла про українську культуру та власну творчість на тлі жорстокої реальності повномасштабної війни. Тому вітаємо Онуку, вітаємо Єнса Гранта, дякуємо і, звісно, вітаємо всю команду фільму зі здобуттям такої важливої і заслуженої перемоги. Українська співачка Наталка Могилевська похвалилася першим врожаєм полуниці, яку виростила разом зі своїми двома доньками на терасі свого будинку. Давайте послухаємо.
Друзі, ну ми з дітьми посадили полуничку. Зривати ще не дозволено, але вона вже виросла. Дивіться. Ой, особистий перший в житті. Перший в житті врожай.
Нагадаємо, на початку повномасштабної війни Росії проти України Наталія Могилевська всиновила рідних сестер Мішель і Софію. І вперше про це зірка розповіла лише на початку цього року. Так не буває. Саме так український співак Віктор Павлік, який нещодавно пережив операцію на серці, назвав свій новий альбом. За його словами, роботу над ним він завершив уже після операції, а почали готувати платівку ще 3 місяці тому. Нам на камеру Віктор розповів, чим дивуватиме цього разу. А там зовсім все по-іншому. Давайте послухаємо.
Ну, він новий по стилю, новий по музиці, по всьому новий, але пісні у ньому взяті все-таки не нові, не ново написані, а взяті в різні роки мого життя. Ми вибрали ряд деяких пісень, які менше звучали. Ну, звичайно, класика є. І "Ти подобаєшся мені", і "Ні обіцянок, ні пробачень" є. От, я їх просто по-новому переспівав. Чекайте, це буде цікаво. Нічого ні на що не схоже. Тобто такого в Україні немає ні в кого. Це десь суміш Пітера Гебріела, розумієте, по стилю музики, да. З якимись, не знаю, з Дюран Дюран, з З Елтоном Джоном.
Ось так, ну будемо чекати. Символічно, що альбом вийде у день народження молодшого сина Віктора Павліка, 15 червня. В цей день Михайлу виповниться 3 роки.
Ну, так мені стукнуло в голову. Захотів я до Ну, просто якраз воно по часу до кінця травня і готувалося. І обкладинка, чотири пальці мого сина на гітарі, так, типу, зупинені. Ну, це типу 24-й рік, і так, четвірка. Ну, так цікаво. Ну, такі в мене свої фантазії.
Нагадаємо, Віктор Франкович наразі проходить реабілітацію, та це, звісно, не заважає йому активно працювати і над альбомом, і над власним здоров'ям. Так, він активно продовжує виступати і відновлюватися. Здоров'я вам! 80-річна легенда французького шансону Франсуаза Арді пішла у засвіти. Про її смерть повідомив у Фейсбук син артистки, французький гітарист і автор-виконавець Тома Дюртон. Зірка відома в усьому світі своїм кришталевим голосом і меланхолійними текстами. Протягом двох десятиліть страждала від різних видів онкології. Франсуаза стала відомою, коли їй було 18 років, завдяки своєму першому хіту «Tous les garçons et les filles», що в перекладі «Усі хлопці та дівчата». Давайте послухаємо його.
Mes jours comme mes nuits sont en tout point pareils.
Ця композиція насправді вийшла в такому вже далекому 1962 році і допомогла насправді заснувати стиль музики «Єє». Культурний рух, натхнений поп-музикою, який охопив британський, американський рок 60-х років вже минулого століття. Тоді Франсуаза Арді увійшла до кола найвідоміших імен шоу-бізнесу того часу, спілкуючись, зокрема, з Міком Джаггером та Бобом Діланом. А останні роки Франсуаза Арді... Ці останні роки були важкими для неї. Зокрема, виконавиця зізнавалася, що їй тяжко дається переживати кожен день життя, а подвійний рак гортані і лімфатичної системи завдає нестерпних страждань. Коли та де відбудеться церемонія прощання з легендарною артисткою, поки що невідомо. 70-річну Опру Вінфрі екстрено госпіталізували після вживання препаратів для схуднення. Про це повідомив Daily Mail. Відвертими деталями стану телеведучої поділилася найкраща подруга Опри Гейл Кінг. Цитую. У неї була якась хвороба шлунку, шлунковий грип. Її нудило та мучила діарея. Я не буду надто відвертою, але вона опинилася в лікарні зі зневодненням. Їй зробили крапельницю. Це було дуже серйозно. Також Гейл зазначила, що Опрі вже значно краще і вона проходить лікування. Та от чи вдома вона, чи продовжує перебувати в лікарні, наразі невідомо.
За останній час Опра помітно схудла, скинула щонайменше 18 кілограмів, і її одразу запідозрили у використанні медичного препарату від діабету другого типу Оземпік. За допомогою цього препарату вже раніше схудли Леді Гага та Кім Кардаш'ян. Сама ж Опра ці чутки спершу спростовувала довгий час, але потім все ж таки зізналася, що так вживала. Ну а 64-річний актор Кевін Спейсі, дворазовий лауреат премії «Оскар», опинився на межі банкрутства. Про це зірка зі сльозами на очах повідомив в ефірі програми Пірса Моргана. За словами Спейсі, у нього зовсім не залишилося грошей після того, як він витратив мільйони доларів на судові справи в гучних справах про сексуальне насильство. Наразі його будинок у Балтіморі виставили на аукціон, і за зізнанням знаменитості, у нього практично немає грошей і на ньому висять мільйонні борги. До слова, Спейсі був одним з найвпізнаваніших облич в Голлівуді, поки не зіткнувся зі звинуваченнями в сексуальних домаганнях. В липні минулого року він постав перед королівським судом Саутварка за 9 звинуваченнями в сексуальних злочинах в справі, де фігурували, зокрема, і 4 чоловіків. Ось такі новини на сьогодні. Єгорчику,
Я тут, Тімурчику.
от на прикладі Кевіна Спейсі, так, от тобі, якщо враховуючи те, що його навіть уже і виправдали, так, але ця вся історія тягнулася щонайменше 10 років.
Так.
Шкода тобі Кевіна?
Ну, дивись, ну хто я такий, щоб там це там, ну кажучи, засуджувати або виправдовувати. Ну, він геніальний актор, це факт, абсолютно. І як актор мені страшенно подобається. Ну, це інститут репутації іншої країни, який працює от таким чином. Там з перекосами, з перегинами, напевно, так. От, але от у них така історія. Ну, от.
Ну, така історія. Ну, бачиш, яка тотальна несправедливість. Начебто йде, всі справи спростували, так, його виправдали по всіх справах, але це зайняло 10 років, і от тепер мільйонні борги.
Ну, він теж частина кіно свого, бачиш, але мені здається, що точно перегинами є те, коли його починають вирізати з фільмів, де він грав, оце вже точно перекоси. Знаєш, це що було, то було. Знаєш, це нагадує мені якісь радянські, а тепер російські наративи, коли вирізають акторів з кінострічок, які, наприклад, поїхали з Росії там, або виказали щось проти війни і так далі, тому подібне. Ну, оце вже там, да, перегиби на містах, як кажуть.
Так і є. Ну, в будь-якому разі ми будемо тримати в курсі вас усіх подій, які відбуваються в світі відомих людей в Україні і в усьому, на всій планеті Земля. Так, і, звісно, будемо розповідати вам про це в наших ефірах сніданку з 1+1. На сьогодні все. Гарного дня. Завтра побачимося знову.